Харе Крішна, подільчани. Нарешті у місті Подільську, самому великому районі Одещини, побудували автостанцію, у якому є, до речі, туалет громадський, але він чомусь платний, ми бачимо. Він коштує 5 гривень. І на ній вказано, що ще є квіток, можливо, безкоштовно. Тобто пільгові категорії також не передбачені безкоштовно. Але ж хочу нагадати, що позаду цієї будівлі, цієї автостанції, якийсь добродій побудував, напевно, за власний кошт туалет громадський. Ми читаємо, це громадська вбиральня є подарунком від нашого мешканця, жителям та гостям міста Подільська. Бачимо, дійсно тут є і для людей з обмеженими можливостями каса, є туалети, бачимо, навіть там є умивальник, такі вони привабливі, чистенькі тощо. Отже, якщо це подарунок громаді, чому він не працює? Тож звертаюся до цього добродія. Дуже дякую вам за те, що ви піклуєтесь про громаду, але ж запитайте у влади, чому ви подарували громаді туалети, а вони не працюють. Харе Крішна.